Як ви думаєте, щось з такої дошки можна зробити? Подивіться, що з того можна зробити? Ось такого от. <laughs> Зараз ми вам покажемо, що ми з такого зробили. Ну, майже зробили, ще не зробили. Треба ще тільки нормально полакувати. Ходіть, вам покажемо, що ми можемо з того забацати. Хтось скаже, що з того нічого не вийде, тільки на дрова розпалити, але не там то було. Ходи покажемо. З того можна зробити, дивіться, отаку красоту. Отакий, бачите, який гарний столик. Ми вже полакували, його ж треба відшліфувати і відполірувати. Отак, бачите, такий самий кусок, як сказати, хтось би сказав, нещасний кусок, <laughs> але він щасний. З нього дали такий кусочок. Тут доштукували ще і вийшла у нас така річка, чи як то назвати, річка, та гарна річка Амазонка, як я казав. Тут кораблики, травичка, камінчики, все, що хочете. До речі, цей стіл скоро буде в наявності, він не під замовлення робився, він так робився, <clears throat> щоб щось зробити з такої красоти, щоб нас багато того не валялось, бо все ріжеться дошки, все лишаються такі. Розмір його 95 на 60. Ціна його буде. Скільки буде ціна? 500 долярів. <laughs> 500 долярів буде його ціна. Ніжки скоро будуть до нього також. Дивіться, його треба тільки ще шліфанути і полірнути, і буде красота. Тому, кого цікавить, пишіть, робимо столи під замовлення. Можемо зробити такий маленький, можемо і зробити трьохметровий, можемо і 4 метри зробити, розумієте, на що у вас хватить гроші, то таке і зробимо.